Так, доброго часу, мої дорогесенькі. Дивимося з вами Запоріжжя. Запоріжжя. Запоріжжя ми дивимося з вами з, зараз скажу, з 20 по, давайте до кінця місяця, по 30. З 20 по 30. З 20 по 30. Тобто до кінця липня. Що очікує на Запоріжжя? Запоріжжя. Прильоти очікують. Захист новесенький. Але прильотів більше буде прильотів. Прям більше. В темну пору доби прям дуже багато буде прильотів. А частково буде, частково ці будуть збиватися, так, що там буде летіти, тому що з повітря у нас іде як небезпека, то буде збиватися, але захоплення не бачу Запоріжжя, але отакі нальоти, це буде просто от, жуть. Далі, другий момент, щось з водою. У них є, ну, скажімо так, бажання і план щось там підірвати в Запоріжжі. Чи буде це зроблено? Ну, захищаємо ми її, захищаємо ту точку. Але десь біля цього гепнуть. Біля дамби, біля Дніпрогесу. Ну, дай Бог, щоб так не було. От такий. От така біда. Ну, нічого, ми це все переживемо. Наші хлопці знають, що вони роблять, і все буде гаразд. Дякую вам дуже. Чекаю від вас підписочку, коментар і всього вам найкращого. Ну, вибачайте, що так, але, ну, така правда. Дякую.